Поки школярі на уроках гризуть граніт науки, у харчоблоці кипить робота. Повар та його помічники готують для малечі сніданок, адже одним гранітом не наїстися. Безкоштовне харчування у школах Акерману надається учням перших-четвертих класів та дітям пільгової категорії. Аби їжа була свіжою та якісною, здійснюється строгий контроль.
В школе создана бракеражная комиссия, которая проверяет поступающую продукцию. Если, не дай бог, какие-то отклонения от нормы, то составляется акт. Но у нас таких моментов не было. Это, наверное, хорошо. Э, Готовую продукцию проверяет, вкусовые качества проверяет медицинская сестра. Э, Пробы каждый день оставляются, суточные пробы, чтобы знать, не дай бог, чтобы ребенок какой-то не получил нежелательную, нежелательные последствия от приема пищи. Тоже таких фактов не было. Я надеюсь, что и дальше наша столовая будет работать в том же режиме.
Крім того, спеціалісти відділу освіти теж здійснюють контроль по харчоблокам усіх навчальних закладів міста. Після перевірки у ЗОШ номер п'ять у членів комісії зауважень не було. Як каже Майя Іванова, в усіх навчальних закладах Білгород-Дністровського столові та харчоблоки у належному стані.
Всі школи за літо підготовили харчоблоки, роздатки до роботи. Працює все технологічне обладнання, проведені ремонти, забезпечені, оновлені посудом, підписані акти. Була перевірка в серпні місяці підготовки до нового навчального року, підписані акти всіми службами, в тому числі і Держспоживслужбою. Зауважень до початку навчального року немає.
Більш того, Майя Іванова зауважує, що у школи постачають хороші та свіжі продукти, що дає змогу розробляти різноманітне меню. А відтак діти можуть харчуватись смачно та корисно. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.